Доброго дня, шановні учні! Сьогодні нам потрібно вивчити параграф 50 за підручником Власова. Він розповідає про слов'ян. І так, слов'яни жили об'єднанням родів. Ви пам'ятаєте, що роди потім війшли до общини. Община буває родовою та сусідською, що до сусідської общини потім вона об'єдналася в племена, і племена складали союзи племен. На чолі кожного племені були вожді. У VI столітті Прокопій Кесарійський саме описував слов'ян. Він казав, що ці племена, склавіни, анти не підлягають одній людині. З давен-давен живуть у демократії, все обмірковують спільно. Також перші протодержави створюють саме анти у 5-7 столітті. На нашій території є городища антів, їх багато на Волинщині. Можна сказати, що самим відомим є Зимненське городище. Чим займалися взагалі слов'яни? Вони займалися землеробством, осілим скотарством, вирощували просо, ячмінь, пшеницю, жито, овес, льон, коноплю. Також досягненням є те, що вони вирощували озиму. Вона з'являється у другій половині першого тисячоліття. Також вирощували горох, ріпу, редьку, цибулю, часник. Обробка землі – це підсічне землеробство. Скотарство. Щодо скотарства потрібно зауважити, що була велика рогата худоба, кози, овці, свині, воли, коні. Виділяємо тут черняхівську культуру, яка була на нашій території у 3-4 століттях. І ви помітьте, що ми вже не розмовляємо до нашої ери, століття нашої ери. Територія займала вона між Прип'яттю та Десною. Також можна сказати, що залишила після себе 50 гончарних майстерень. Всім відомо, що гончари для того часу гончарство – це така переважна для розвитку будь-якої культури переважне заняття, дуже добре. Займали територію між Чорним морем та Дунаєм. Залишили після себе багато посуду та кухонні горшики. Горшики для зберігання їжі було багато мисок, глечиків, кухлі, келихи, триручні вази. І переходимо вже до слов'ян. Що слов'яни чітко оселилися у 10-11 століттях, вони виготовляли ліпний посуд, вони вивозили зерно, хутро, мед, віск, шкури і торгували посудом, виробами зі скла, бронзи, срібла та золота, мали вино та олію. Основною їхньою Релігією було язичництво і були святилища, які називали капища. Люди, які займалися релігією, називалися волхвами. Ми повинні запам'ятати, що вірили вони в той час в ідолів. Далі переходимо до другої блок-схеми. У підручнику Власова, саме у параграфі 50, ви можете побачити, що там є наступні боги, що Бог Сонця поділяється на весняного, це буде Ярило, та зимового бога, якого називали Поревіт. Також існував Даждь Бог. Бог неба Сварог, бог блискавки Перун, худоби та родючості Велес. Збручський ідол – це слав'янський кам'яний ідол, який зберігся з того часу до сучасності. Знаходиться у селі Гусятин біля річки Збруч, тому так його була названа. Це притока Дністра. Було знайдено його у 1848 році більше 2,5 метрів. Ви повинні також запам'ятати теорії походження слов'ян. Це міграційна теорія, тобто вони прийшли на цю територію в результаті великого переселення народів. Що таке велике переселення народів? Це активне переміщення варварських племен від Центральної Азії до Римської імперії через Східну та Північну Європу. Це була середина першого тисячоліття нашої ери, 4-6 століття. І також ми кажемо про автохтонне. Автохтонне походження – це те, що слов'яни жили саме на цій території і завжди були тут. Також запам'ятайте, будь ласка, тому що це у нас буде у 7 класі, ми починаємо 7 клас саме цього, що слов'яни всі поділяються на західних, південних та східних. До західних відносили склавінів, до східних антів. Слов'яни – ті, що володіють словом та зрозумілою мовою у перекладі. Венеди у першому тисячолітті нашої ери згадуються у римських джерелах, їх описують та їх життя Тацит та Пліній, та склавіни. Про них розповідає Прокопій у 512 році. Анти відокремилися під час великого переселення народів. І у них був вождем Бож. Чому ми на це зауважуємо? Тому що це завжди запитується на ЗНО, що були прото такі держави саме слов'ян, до яких входили анти, склавіни та венеди. Тепер переходимо до частини домашнього завдання. Записати собі цю блок-схему, я її потім вам сфотографую та ви її побачите на відео, і вивчити параграф 50. Головна інформація вже перед вами. Ви можете вивчити як параграф 50, так і цю блок-схему. Тобто ви отримуєте завдання, які повинні будете виконати дуже швиденько. І якщо ви вивчите, ви і швиденько її виконаєте. Всім бажаю успіху, до побачення, до зустрічі!